Є чуйка, що сьогодні буде медаль. Еліна!
Чекаю на медаль.
Восьмий день Олімпійських ігор уже розпочався. Ми з вами, на жаль, не бачилися два попередніх дні, тому що чому?
Результати українців були, на жаль, не найкращими. Михайло Романчук виграв бронзу, а ми теж там були. Ми разом з нашим колегою Євгенієм Карановим підзняли вам реакцію Марини Бех-Романчук. Її дивіться тут десь. Але після цієї бронзи результатів майже не було.
Наші або займали четверті місця, або дуже рано вилітали з усіх змагань, з фехтування, з дзюдо, з боксу.
Легка атлетика, ну, одним словом, все, де змага, стрільба. І навіть Еліна Світоліна програла свій півфінальний матч, але
Але сьогодні за декілька хвилин вона буде грати свій матч за бронзу проти казашки Рибакової. Я ось так руки складаю не просто так, а я дуже хочу, щоб вона все-таки перемогла і здобула п'яту бронзу для України. Є чуйка, що сьогодні в нас знову буде медаль.
сьогодні у нас а, уже завершується половина Олімпіади, вісім з шістнадцяти змагальних днів. І від Еліни залежить, чи буде в Україні сьогодні чотири бронзи, зрештою, чи буде п'ять бронзових медалей.
Отак. Все, ми дуже довго говоримо, давайте показувати, що там відбувається.
Погнали!
Це виходить, що Новак грає на розігріві в Еліни.
Вже вдруге, коли він так грав вперше, вона програла. Ну, just in case.
The game set match. Carreño Busta, two sets to one, six four, six seven, six three.
Минулий раз ми приходили на гру, Новак грав перед Еліною на розігріві, він тоді виграв, Еліна програла. Зараз Новак програв. Я ні на що не натякаю, але... Але.
Grande Pablo, felicidades. Se levanta ahora, se levanta a rastras, ¿eh? Porque ha sido un partido durísimo. ¡Vamos, Pablo, vamos! ¡Vamos!
Що ти, самурай, задумався?
Чекаю на медаль.
And representing Ukraine,
続いてウクライナから
Elina Svitolina.
Після першого сету Еліна програє шість один. І чекаємо на сет другий. Поки що не зрозуміло, що відбувається з Еліною і що допоможе їй переламати хід цієї зустрічі. Нагадаю, що це за бронзу матч, але поки що все дуже важко. Є! Є! Еліна!
To, to win uh, such a big battle for the bronze medal, and uh, definitely means uh, means the world for me. And uh, for sure, you know, everyone is in Ukraine is watching, and uh, we don't we don't um, win so many medals, you know, and um, for sure it's a very special for me and for Ukraine.
Еліна, я, по-перше, вітаю вас із перемогою. Мене й досі трусяться руки, переживали за вас. І питання таке, от ми з колегою були на трибуні, і кілька разів під час матчу до нас вже приходили такі думки неприємні, що, е, мабуть, мабуть, не вдасться сьогодні перемогти. Чи приходили такі думки до вас і як ви з ними боролися?
Мысли приходят, я не буду, не буду <laughs> обманывать, но, конечно, когда ты проигрываешь, и когда ты проигрываешь с большим отрывом, во втором сете один три, да, потом в третьем сете один четыре, и тоже уже была на моей подаче, тоже проигрывала. Поэтому, конечно, приходят мысли, но их нужно э, пересиливать э, мыслями о том, о тех действиях, которые ты стараешься делать на следующем мяче, постоянно думать о следующих, э, о следующих действиях. И я думаю, что сегодня я была очень в боевом настрое. Даже после первого сета, когда просто вчистую проиграла, мне, мне удалось, мне удалось вернуться, и это было, конечно, очень тяжело. Я считаю, что один из самых, конечно, таких матчей тяжелых, когда, когда я проигрывала и вернулась. И, конечно, это большое имеет значение, потому что это игра за бронзу, это игра за, за Украину, и, и это э, было для меня, конечно, очень, очень важный матч.
Thank you very much. That concludes today's press conference. Congratulations once again to Elina Svitolina of Ukraine, winner of the bronze medal in the women's singles.
Оце так день видався. Ми стартували на одному корті, завершуємо тут, на центральному корті, в такому припіднесеному настрої. У нас є медаль.
П'ята бронза, перша для Еліни Світоліної. Все-таки змогла вона дотиснути свою суперницю і здобути нагороду. Круто.
Ми сподіваємося, що вам сподобався цей випуск. І навіть після церемонії нагородження зловили Еліну. Зараз я повернуся з невеликим сюрпризом.
Поки Олексій побіг, я вам можу запропонувати підписатися на цей канал, поставити лайк, нам буде дуже приємно, і ми вже бачимо, що вас більше є, підписників більше є, це додає нам сил і натхнення працювати далі, а зараз буде трюк.
Підписали м'яч, це ігровий м'яч Токіо двадцять двадцять, яким грали тенісисти тут на кортах. Підписали його в Еліни Світоліної.
І цей м'яч може стати вашим. Нічого собі, подумаєте ви, для цього вам потрібно всього-навсього підписатися на цей канал Суспільне Спорт і написати коментар про те.
Скільки ж медалей виграє Україна на цій Олімпіаді? Той, хто а, першим вкаже правильну відповідь, і, зрештою, після Олімпійських ігор, коли ми повернемося з Токіо, отримає цей м'яч.
Дуже просто. Вау, якби я хотів виграти цей м'яч, я б вже щось написав би там. <laughs> вісімнадцять, там, сорок дві медалі Україна.
І завтра, я сподіваюся, що медалей в нас стане більше.